Розповідали всьому світі, тут, що це самий захищений міст і так далі. Успішним вогневим враженням, руйнуванням ми, по суті, зруйнували відповідно той міф про непереможність Рашки. Це країна фейк. Міст повноцінно зараз не функціонує. Автомобільний транспорт рухається реверсно, і кожна автівка не більше 5 тонн має бути. А ЖД сполучення використовується тільки для електрички і не більше 5 вагонів. Тобто, власне, вони БК, все інше вони зараз тянуть паромами. Тому ви маєте розуміти рівень успішності проведених отих двох атак на Кримський міст. Ми фактично перевернули філософію, сам підхід в військово-морських операціях. І це не тільки мої слова, це думка всіх наших західних партнерів, військових моряків, очільників спецслужб. Далі буде багато сюрпризів і не лише по відношенню до Кримського мосту. Міст приречений. Ніякому путінському мосту не місце на законній території неньки України.